Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про нову програму, яка з'явилась буквально кілька днів тому. Вона стосується фото на камері iPhone. Значить, ми знаємо, є стандартна програма, ось камера. Тут є фото і є три варіанти, так як в мене iPhone 12 Pro, я можу на надширокий кут робити, стандартний і телекамера. Окрім цього, можу використовувати портрет. Він тут є ось кілька варіантів. Можу використовувати панораму. І все це в основному відбувається в автоматичному режимі. Я можу лише керувати експозицією. Ось експозицію я можу додавати, можу віднімати. Ще можу встановити HDR від фото або без HDR. І ще так звану функцію Live. Можу її ввімкнути, можу її вимкнути. Можу ще також керувати спалахом, як бачите. Ось це функція Live. Потім розмір 4 на 3 квадрат або 16 на 9. Оця експозиція. Потім таймер можу з відстрочкою 3, 5, 10 секунд. І можу ще фільтри застосувати. Ось тут є такі фільтри. На цім якби все. І от зовсім недавно з'явилася програма Indigo PI. Ця програма від компанії Adobe. І, до речі, ось ця саме компанія брала участь у розробці такої програми, як для смартфонів Google Pixel. І там, як ми знаємо, доволі класно прокачана камера, і вона має багато можливостей. Отож, зараз ось така програма Indigo є для iPhone. Поки що вона безкоштовна, можете її скачати. І зараз я зверху вниз пройдусь і покажу, що тут є. Значить, тут є, вона повністю на англійській мові. Є фотографії денні, є фотографії нічні. Ось тут вверху, як бачите, і тут внизу повторяється цей варіант фото або night. Потім тут є можливість повністю бачити графік, як буде фото відбуватися. Потім тут є варіанти JPEG або DNG плюс JPEG. DNG – це ніби RAW формат. Поки що обрав я JPEG. Всі от інфо повідомлення приходять лише англійській мові, тому англійську треба знати дуже добре. І далі тут в мене є така розкладка. Я можу робити фото на надшироку камеру, ось вона, стандартна камера, потім телекамера, і потім ще я можу це все збільшувати у 2,5 рази, ось, і в 5 разів. Ось воно відбувається. І до того я ще можу застосовувати режим макро.
Ось режим макро, до яких меж я можу навіть опускатися. Цього всього ми знаємо, що немає у стандартній програмі. Значить, окрім цього, ми можемо фокусуванням керувати. Ось розфокус, ось точний фокус, розфокус. Можна ставити в режим авто, коли буде сама програма фокусуватися. Окрім цього, ми можемо керувати витримкою. Ось витримка від 1,8 секунди до 1,64 тисячної секунди. Не знаю, для чого це, однак така штука є. Ну, припустимо, це буде класно, коли використовувати на сонці. Коли денне сонце, вам не потрібно буде застосовувати ND-фільтр, ви просто будете ось цю витримку рухати у бік до 64 тисяч. Окрім цього, ISO. Мінімальний ISO 32, максимальний ISO 6400 тут. Це теж доволі крута функція. І як бачите, по графіку вверху ви відразу можете зорієнтуватися, як саме правильно робити фотографію. Окрім цього, тут у нас є температурний режим. Температурний режим, як може бути, ось ви можете вибрати звичайна лампа, флюоресцентна, сонце, хмари. Також ви можете в кельвінах керувати. В кельвінах температура до 50 тисяч кельвінів, а мінімальна температура 2000 кельвінів. І окрім того, тут ще є так звані тінти. От я не знаю, як пояснити, що це саме, але ці тінти дають відтінок ось цей самий, як у програмі фото у стандартному iPhone. Ось тут тінти ось ці ось так керують, тобто дають вам відтінок певний. І тут ще так само ви можете експозицію керувати. Однак тут можете керувати експозицією лише коли все буде переведено на автомат. Якщо все у вас в мануальних режимах, то, як бачите, повідомлення прийшло, що експозицію ви керувати не можете. І все якби вірно. Отож, зараз я відкрию одну з фотографій. Ось я зробив вже. І ось тут ви можете її відправити. Відправити ви можете її, ось в мене тут є ряд програм, на які я можу відправити. Окрім того, я можу подивитися інформацію. Інформація, значить, знято 30 червня в 16:06, iPhone 12 Pro, телефотокамера 52 мм f2.0, потім розмір фотографії, лінза, яка застосована 52 мм, зум який, потім в мене витримка яка 1 5300, як бачите, діафрагма 2.0, ISO 80, експозиція нульова і баланс білого мануальний. Окей? Потім є можливість Ще покращити це фото Remove Reflection. Я нажимаю, однак нічого не відбувається, так як мені потрібно знаходитися у Wi-Fi або мобільній системі під'єднання. Тоді відбувається ще коригування ваших фотографій. Так як зараз немає, власне, світла, я не можу вам це показати. Далі є ось LR. Це можливість підключитись відразу до Lightroom. Тобто, якщо у вас буде встановлена програма Lightroom, ви маєте можливість відразу цю фотографію скоригувати у програмі Lightroom. Окрім цього, тут, бачите, є у мене повний вже, скільки я назнімав різних фотографій. І ось в мене є каталог. І ось тут я вам зараз просто покажу. Ось це програма стандартна, сфотографована телефотокамера. А це вже ця нова програма, причому із режимом макро. Цей п'ятикратний зум застосував, плюс режим макро. Ось так стандарт, ось так макро. Ось тут в мене ще одне макро, це воно не вдалося. Тут потрібно ще сфокусуватися. Однак це макро виглядає чудово. Тобто, як бачите, програма Indigo доволі прокачана, і тепер ви маєте можливість повністю ручних налаштувань. Також тут є ще режим Night. Все те саме залишається: 0,5, 1, 2, 2,5 п'ятикратний зум. Окрім цього, в налаштуваннях ви можете, значить, фокус так само керувати. Потім беремо витримку. Ось витримка тут йде від 1 секунди до 64 так само. ISO від 32 до 6400 так само залишається. Температурний режим все те саме. Плюс тут є ще в нас ось така нова позиція. І тут можна застосовувати довгу витримку або ось цей Elite and Merge. Я от не розібрався, що він дає, так як я, власне, ще як таких фото нічних і не робив. Однак довга витримка дає можливість нам працювати до 32 секунд. Або, відповідно, режим авто. І так само, якщо перевести в Align and Merge, так само ось ці самі 32 секунди максимально дає. Яка між ними от точно різниця, я от не зміг розпізнати, тому що робив фотографії, і от в нічному режимі поки що мені ця програма не сподобалась, так як в порівнянні зі стандартною програмою, де все здійснювалося в автоматі, в мене відразу вийшло фото, ніби якісне, ніби мені сподобалось навіть, а от у цій програмі, коли я зробив налаштування ручні, видно було лише декілька зірок і все інше було темне. Так, однак ось ці фото в день, ось дивіться, вони є доволі круті, як на мене.
Ось це режим макро навіть я пробував застосувати. І ось бачите, я тут просто експериментував. Різні. Ось це знову режим макро, мій палець. Ось так виглядає знову ж таки макрорежим. І в порівнянні із звичайною програмою фото, ці фотографії мені сподобались краще. Тут просто краща деталізація і можливість повного керування вашого. І до того ж, ось цей п'ятикратний зум без втрати якості. Це теж, як на мою думку, доволі крута штука. Отож, якщо вам сподобалася ця програма, то можете, звичайно ж, зайти, і вона скачується, причому із App Store, і вона поки що безкоштовна. Нагадаю, програма називається Indigo. Можете скористатися і спробувати. Можливо, вам теж вона сподобається, і, можливо, до того ж вона ж буде постійно оновлятися, постійно будуть якісь нові тут фішки. Це точно, тому що я думаю, що компанія Adobe попрацює над цим. Однак, настільки довго вона буде безкоштовною, ось це вже під питанням. Отож, дякую, що дивитесь мій канал.